Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, що я знайшла в травиці. Кругленький, м'якенький, легкий та стрибучий. Ні, це не кавун, це м'ячик. Послухайте про нього віршика. Що за диво дивне м'яч? Лиш торкнись його, він вскач, є великий і малий, гумовий і шкіряний. Без м'яча, як не крути, не туди і не сюди. Цей стрибун всі знають люди, головний герой повсюди. У футболі, баскетболі, у простім чи воднім полі, у пінг-понзі чи крикеті, на траві чи на паркеті, на воді і на столі, у повітрі, на землі. Що за диво дивне м'яч? Лиш торкни його, він вскач. Така цікава іграшка м'яч. Використовується у різних видах спорту. З нею так цікаво грати. Пропоную сьогодні зробити м'ячики з паперу. Щоб зробити аплікацію м'ячика, необхідна ось така заготовка, клей Пе Ве А, а також звичайна серветка білого кольору, складена в декілька разів та розрізана на ось такі квадратики. А ще необхідно взяти ось такий папір, в мене жовтого кольору, і теж розрізаний на невеличкі квадратики. Можна обрати інші кольори. Якщо у вас нема такого паперу, можна брати білу серветку і ще якогось іншого кольору серветку. Перед початком роботи, як завжди, розминаємо наші пальчики. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій! Не догнать тебе, пруткий. Почну я свою роботу з ось цього п'ятикутничка і буду робити його жовтим кольором. Для цього мені потрібні будуть жовті квадратики. Я буду клеєм Пе Ве А змащувати фігурку, можна частинку, щоб вона не встигла підсохнути. Ось так добре, щедро змащую.
А тепер беру квадратик і зминаю його. Можна покатати кульку, ось так. І приклею. Так само наступну. Так заповнюю всю фігурку. Цей п'ятикутничок жовтого кольору в мене готовий. Всі інші навколо нього будуть білого кольору. Роблю так само, змащую клеєм, тільки беру вже серветочку, так само її катаю кулькою і буду приклеювати ось тут. Ще одна частинка м'ячика вже готова. Тепер будемо робити наступну. Ось цю також білою зроблю. Ось ці частинки також будуть білими. Частинки, що залишилися, зроблю жовтим. Ось цю, цю, цю частинку. Зроблю жовтим ще цю частинку, а всі інші зроблю білим. Ось такий м'ячик вийшов в мене. Ви можете робити його різнокольоровим, брати різного кольору серветки або папір. А можете робити так, як я. Сподіваюсь, вам не складно було працювати і ви всі впоралися з цим завданням. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!